Рада повідомити, що до мене тут у Гаазі приєднався Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дуже рада бачити вас із нами. Дякую, що приєдналися до нас на BBC News. Вже сьогодні ми чули, як Марк Рютте і прем'єр-міністр Нідерландів зробили потужні промови про захист України і про те, що НАТО має підтримати українські війська. А також ми чули президента Зеленського. Чи є це полегшенням, що ми все ще бачимо Україну у центрі уваги, незважаючи на все, що відбувається на Близькому Сході, і всі розмови навколо близькосхідньої ситуації?
You actually answered the question.
Ви фактично відповіли на поставлене запитання. Чесно кажучи, у мене були дуже низькі очікування. Але на сьогоднішній день можемо точно сказати, що ми задоволені підсумковими заявами і задоволені тим, що Україна досі перебуває в центрі уваги країн-членів НАТО.
Тож ви відчуваєте, що цього достатньо?
I feel
Відчуваю, що ми перебуваємо в центрі уваги, і розумію, що всі країни-члени НАТО чітко усвідомлюють загрозу, яку становить Росія. Але гадаю, що НАТО має робити більше. І ми очікуємо від НАТО більших результатів, адже вони інвестують у власну безпеку. І абсолютно зрозуміло, що чим більше ви інвестуєте у власну безпеку і чим більше ви інвестуєте в Україну, тим більше безпеки отримаєте.
you're gonna get.
What are the deliverables?
Які ж результати ви хотіли би бачити?
Озброєння, озброєння і озброєння.
Насправді зараз брак боєприпасів.
Безумовно. Тому ми очікуємо, що до цього долучаться американці, що американці повернуться у гру, тому що наразі немає ясності з боку адміністрації США, чи готова ця адміністрація надати Україні пакет безпекової допомоги. Україна все ще отримає багато зброї від наших західних союзників і Сполучених Штатів, але це той пакет, який був підтриманий і ухвалений попередньою адміністрацією. Тому очікую, що мій президент порозуміється з Трампом під час їхньої зустрічі, і що ця зустріч відбудеться якнайшвидше. Усе залежить від дій, які має зробити президент Трамп, аби підтримати Україну і аби підтримати безпеку США.
Is that exhausting for Ukrainians, having to wait and see the mood is of President Trump, what he says from one day to the next when it comes to Ukraine, depending on who he's with?
Чи виснажливо це для українців чекати і спостерігати за настроєм президента Трампа, за тим, що він говорить у той чи інший день про Україну, залежно від того, з ким розмовляє?
Frankly, we don't have
Відверто кажучи, у нас немає іншого виходу. Тому єдиний варіант, який ми маємо, це просити, переконувати, говорити, дебатувати і отримувати те, що потрібно для безпеки України і для безпеки всього вільного світу.
And President Trump is one thing, what he's saying, but what are the conversations that are happening on other levels?
Президент Трамп і те, що він говорить, це одне. Але які розмови відбуваються на інших рівнях?
Are you getting reassuring words from America at other diplomatic levels and military levels as well?
Чи отримуєте ви запевнення від Америки на інших дипломатичних і військових рівнях?
Look, we still get bipartisan support in the U.S.
Ми досі маємо двопартійну підтримку в Сенаті США.
You've seen this secondary sanction bill that has been co-sponsored by 84 senators from both sides of the aisle.
Ви бачили законопроект про санкції, співавторами якого стали 84 сенатори з обох партій.
So I believe that we still have this real support among the Ukrainian American political establishment.
Тому вважаю, що ми все ще маємо реальну підтримку серед американського політичного істеблішменту.
But what they are waiting for the green light from the Oval Office.
Але вони чекають на зелене світло з овального кабінету.
And I believe that Trump, he doesn't want to be outplayed by Putin.
І я вважаю, що Трамп не хоче, аби його переграв Путін, не хоче бути слабким в очах усіх диктаторів, які пильно стежать за тим, які кроки зробить ця адміністрація, щоб показати, чи готова ця адміністрація боротися за мир чи ні.
He doesn't want to be weak in the eyes of all dictators that are closely watching what kind of steps this administration is planning to take in order to show whether this administration is ready to fight for peace or no. On
З іншого боку, вчора генеральний секретар НАТО дуже чітко заявив, що Україна отримає близько 40 мільярдів євро військової допомоги.
the flip side, yesterday Secretary General was very clear saying that Ukraine is to get around 40 billion military support. It's a staggering number, and mainly this kind of burden sharing right now rests on the shoulders of the European Union and Canada.
Це приголомшлива цифра. І на зараз це фінансування в основному лежить на плечах Європейського Союзу та Канади.
So let me reiterate the message once again.
Тож дозвольте мені ще раз повторити свій меседж.
We wait for the decision of the US administration to jump on this and to be more decisive in helping Ukraine.
Ми чекаємо на рішення адміністрації США включитися в процес і бути більш рішучими у допомозі Україні. Допомога Україні беззаперечно в інтересах національної безпеки США.
It is in the clear interest of the US national security to help Ukraine.
Чим більше вони інвестуватимуть в Україну, тим менше їм доведеться інвестувати у власну безпеку.
The more they invest into the Ukraine, the less they will have invested into their own security. Because Ukraine did an amazing work in terms of dismantling Russian forces.
Тому що Україна зробила дивовижну роботу з точки зору знищення російських сил.
Як пройшли останні кілька тижнів в Україні?
How have the last few weeks been in Ukraine?
Ці руйнівні атаки безпілотників з боку Росії.
These devastating drone attacks from Russia, numbers are huge, hundreds of drones being sent across every night, high civilian death toll, damage to infrastructure, people not sleeping, having to go to bunkers.
Цифри величезні. Сотні дронів запускають щоночі. Велика кількість жертв серед цивільного населення, пошкоджена інфраструктура, люди не сплять, змушені ховатися в бункерах.
How are Ukrainians dealing with it and feeling?
Як українці з цим справляються і що відчувають?
We are bruised, but not broken.
Ми в синцях, але ми не зломлені.
We are tired.
Ми втомлені, але ми не виснажені.
We have a strong will,
У нас є сильна воля до перемоги. І ми переможемо.
and we will win, and that's the reason why we need the support of the entire free world.
Саме тому нам потрібна підтримка всього вільного світу.
The mood is different, very different.
Настрої різні, дуже різні.
But, you know, Ukrainian people, they are very resilient.
Але український народ дуже стійкий. І саме тому я закликаю всіх наших західних друзів допомогти Україні і допомогти українському народу.
And that's the reason why I urge all our Western friends to help Ukraine and to help Ukrainian people. We deserve this help.
Ми заслуговуємо на цю допомогу.
As you know, the courage, the resilience of Ukrainians is admired the world over with everything they're doing.
Мужність і стійкість українців викликає захоплення у всьому світі. Дуже дякую за ваш час.
Thank you very much for taking the time. Pleasure to see you.
Thank you.